Усі діти талановиті і вміють відчувати прекрасне, незалежно від стану здоров'я. Це доводять вихованці Луцького дитячого інтегрованого навчально-реабілітаційного театру «Забавляночка». Із дипломами і кубками вони повернулися з міжнародного фестивалю життєтворчості «Шлях до успіху», що відбувся на острові Хортиця. Діти представляли виставу «Найкращий скарб у світі», яку готували впродовж року. А вихованка «Забавляночки» Інна Бохонська перемогла із сольним пісенним номером.
Фестиваль проходить уже вп'яте. Чотири роки попідряд він був всеукраїнським, а зараз перший рік він уже міжнародним став. На фестивалі були присутні такі країни, як Санкт-Петербург, Росія, Пінськ, Білорусія, Тегеран з Ірану. України, Україна була представлена двадцятьма сімома колективами. Тобто навіть з деяких областей було по двоє учасників. Волинь представляли лише ми, дитячий інтегрований реабілітаційний театр «Забавляночка», який працює на базі Луцького навчально-реабілітаційного центру.